Це крихітні молекулярні машини, і вони роблять це всередині вашого тіла в цей час.
These are tiny
Щоб зрозуміти, навіщо, нам потрібно зменшити масштаб.
every day body billion other cells due to their stress
Щодня в тілі дорослої людини п'ятдесят-сімдесят мільярдів клітин помирає через перенавантаження чи ушкодження або ж просто від старості.
old.
Це нормальний процес, назва якого запрограмована клітинна смерть.
But this is normal. Cell death.
Але для компенсації цих втрат прямо зараз мільярди ваших клітин діляться, по суті створюючи нові клітини.
But to make up for cells, right now, billions of your cells are dividing. And that process of cell division
І цей процес поділу клітин, званий мітозом, потребує наявності армії крихітних молекулярних машин.
molecular machine.
Тож розгляньмо цей процес детальніше.
So let's take a closer look.
Можна почати з Д Н К, усім відомої молекули у вигляді подвійної спіралі.
This is a scientifically accurate
Це науково точне зображення Д Н К, створене Дрю Беррі в Інституті медичних досліджень Волтера та Елізи Холл. Якщо ви розкрутите дві нитки, то побачите, що кожна з них має цукрофосфатний кістяк, зв'язаний з послідовністю спарених основ нуклеотидів, які позначаються літерами А, Т, Г і С.
the sequence base pair known by the letters A, T, strands run in opposite directions,
Вони утворюють комплементарні пари, що вкрай важливо при копіюванні Д Н К.
D N A. Copying D N A steps.
Копіювання Д Н К є одним з перших кроків при поділі клітин. Ось дві нитки Д Н К розкручуються і розділяються крихітною синьою молекулярною машиною – геліказою.
Here, the two strands of D N A are being unwound and separated. Called helicase. Helicase
Геліказа обертає Д Н К з дуже великою швидкістю.
jet engine.
Ланцюг Д Н К справа має свій комплементарний ланцюг, що безперервно збирається, але з іншим ланцюгом все складніше, оскільки він рухається в протилежному напрямку.
Assembled but the other strand because it runs in direction, it must be
Тому він повинен утворювати петлі з комплементарним ланцюгом, з'єднуючись із ним ділянка за ділянкою.
by
В кінці цього процесу виходять дві однакові молекули Д Н К завдовжки кілька сантиметрів і шириною в кілька нанометрів кожна.
each one a few centimeters long, but just a couple meters wide.
Тому, аби Д Н К не стала безладно заплутаною, вона намотується навколо білків, званих гістонами, формуючи нуклеосоми.
These nucleosomes are bundled together
Ці нуклеосоми групуються у своєрідне волокно під назвою хроматин, який далі утворює петлі і скручується, утворюючи хромосому, одну з найбільших молекулярних структур у вашому тілі.
chromosome, largest
Хромосоми добре помітні під мікроскопом в клітині під час поділу, лише тоді вони набувають своєї характерної форми.
chromosomes under a microscope in dividing cells. Only then on their
Решту часу Д Н К перебуває в ядрі в розгорнутому деконденсованому стані.
The process of dividing a cell takes around an hour.
У ссавців процес поділу клітин триває близько години, тому це покадрова зйомка.
This footage is from you can see how chromosomes equator.
Ви можете бачити, як хромосоми вишиковуються по екватору клітини.
Тепер, коли шикування завершене, вони розриваються і дістаються двом новим дочірнім клітинам, кожна з яких тепер містить ідентичну копію Д Н К.
Each one contains an identical copy of D N A.
Яким би простим цей процес не здавався, він неймовірно складний і вимагає ще більш захопливих молекулярних машин.
Now, simple as complicated, it requires even more fascinating molecular machines to it. So single chromosome.
Розгляньмо одну хромосому.
One chromosome
Одна хромосома складається з двох хроматид, які містять дві однакові копії Д Н К, отримані раніше.
shaped chromatids containing the identical Each chromatid is fibers, guide them to align them in the correct position.
Кожна хроматида з'єднується з мікротрубочками, які направляють і допомагають їм вишикуватися.
The microtubules are connected to the chromatid
Мікротрубочки кріпляться до кінетохорів на хромосомі, які позначені червоним кольором.
colored red. The kinetochore consists of hundreds of proteins working together to achieve multiple objectives.
Кінетохор складається з сотень різних білків, що працюють спільно для досягнення багатьох цілей.
In fact, it's one of the most sophisticated molecular mechanisms inside.
Фактично, це один з найскладніших молекулярних механізмів у вашому тілі.
The kinetochore
Кінетохори мають визначальне значення для успішного розділення хроматид. Вони створюють динамічне з'єднання між хромосомою і мікротрубочками.
It creates a dynamic For a reason no one's yet been able to figure out,
Мікротрубочки постійно збираються на одному кінці і розбираються на іншому.
at one end,
Цей механізм до кінця не з'ясований.
while the chromosome is still getting ready, the kinetochore sends out a chemical stop signal to the rest of the cell, shown here by red molecule.
Доки хромосома ще в процесі підготовки до поділу, кінетохор посилає хімічні сигнали «стоп» решті клітини. Це роблять молекули, показані червоним.
Basically saying chromosome is not yet ready to divide.
Такий сигнал говорить, що ця хромосома ще не готова до поділу.
The kinetochore
Кінетохор також відчуває механічний натяг.
tension.
Коли натяг саме такий, як потрібно, а розташування, орієнтація і кріплення правильні, всі ці білки переходять у стан готовності.
And the position and red, green.
Тут це показано зеленим.
At this point, the stop signal broadcasting system
У цей момент генерація сигналу «стоп» не вимкнута.
instead, it is literally kinetochore
Замість цього сигнальні молекули буквально біжать від кінетохорів по мікротрубочках за допомогою динеїнового крокуючого мотору.
by a dynein motor, the one. This is really what it looks like.
Він насправді має такий вигляд.
It has long legs, so it has a way to hop step over the kinesins, molecular motor direction.
У нього є довгі ніжки, за допомогою яких він може переступати через кінезини, ще одні молекулярні мотори, які крокують в інший бік. Особисто я вражений цими крихітними молекулярними машинами, тим, що вони здатні невтомно і сумлінно виконувати свої функції мільярди разів всередині вашого тіла щомиті.
Personally, I'm astounded by these tiny machines, how they're able to routinely their functions billions of times over inside your body at this instant. And I'm also amazed by the scientists who were able to work out how this happens in such detail that we can realistic saw video.
Мене так само вражають вчені, які змогли з'ясувати, як це відбувається в таких подробицях, що стало можливим їхнє реалістичне зображення, як в анімації, яку ви щойно бачили. Але, мабуть, найбільш вражаючою є думка, наскільки багато ще належить відкрити.
Perhaps the most amazing how much is left to be discovered, like figuring out how exactly the chromatids are pulled to opposite ends of the cell.
Наприклад, як саме мікротрубочки розтягують хроматиди до полюсів клітини.
There's still so much that
Існує ще так багато того, що ми не до кінця розуміємо.
you know, what I find exciting is science fiction for decades we've been writing about tiny nanobots that will be injected into our bloodstreams that heal us.
Я вважаю захопливим те, що в науковій фантастиці десятиліттями ми пишемо про маленьких нанороботів, яких будуть вводити в нашу кров і які зможуть лікувати нас.
But what this suggests, the existence of these tiny molecular machines inside us suggests that there isn't a physical limit that would prevent it.
Існування цих крихітних молекулярних машин всередині нас говорить про те, що немає фізичних обмежень для цього.
So I think it's pretty likely that in the future we will be able to own tiny molecular machines that will be able to better than they can repair themselves.
Тож я вважаю дуже імовірним те, що в майбутньому ми зможемо розробити крихітні молекулярні машини, які зможуть лагодити наші тіла краще, ніж наші власні білки.